двадцять четверте червня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про цьогорічне Ен Ем Те, успіхи випускників, проблеми, з якими стикалися і випускники, і їхні батьки, і уроки, які, можливо, варто врахувати у майбутньому. З нами сьогодні Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти, національна координаторка міжнародного дослідження пі ай сі ей в Україні. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, відбулося цьогорічне тестування. Я знаю, що про якісь конкретні деталізовані результати ви говорити ще не можете, але перші якісь висновки, перші результати, якщо зможете, озвучити, будь ласка.
Та одразу зауважу, що тестування ще не завершилося. Ми ще матимемо період додаткової сесії оцінювань. Наразі відбулися оцінювання в межах основної сесії. Що можна зауважити, це те, що найперше ми зуміли провести основну сесію в дуже непростих умовах. Ми маємо, як і в минулі роки, різні абсолютно результати, в тому числі і дуже успішних вступників. І бачимо, що посутньо не відрізняються параметри реєстрації від минулого року. Детальніше про результати зможемо сказати тоді, коли опрацюємо всі результати. Наразі вступники отримали свої бали, якщо вони проходили оцінювання до п'ятого червня. Пізніше, буквально цього тижня і на початку наступного, абсолютно всі вступники отримають свої результати, тобто всі вступники, які проходили оцінювання в межах основної сесії.
Ну, сьогодні хочеться більше зосередити, зосередитися на тих проблемах, які виникали, на яких акцентували і батьки, і самі абітурієнти. Перш за все, і ви про це вже сказали, що проводилося Ен Ем Те в надскладних умовах, і це був ранок після масованого обстрілу України. Батьки казали, що це був надскладний день для їхніх дітей, діти були втомлені, діти були на стресі, діти були невиспані. Як ви можете прокоментувати це, чи були варіанти якось перенести це тестування?
Маю зауважити, що тестування проходять майже в усій Україні, і якщо для Києва такі масовані обстріли Тепер це один-два рази на тиждень, то, на жаль, наприклад, на сході України чи то на півдні України такі масовані обстріли є абсолютно щоденною реальністю. Ми не маємо змоги переносити абсолютно всі дні оцінювання й не, пер-, не впевнена, що вступники цього б хотіли, адже ситуація є невизначеною і майбутнє так само є непростим. Але ті вступники, які з цієї поважної причини масованих обстрілів пропустили оцінювання в межах основної сесії, вони його обов'язково пройдуть в межах додаткової сесії. Власне, для цього вона і призначена, щоб такі обставини врахувати і щоб таким вступникам дати змогу пройти оцінювання. А щодо самого перенос-, перенесення, то, знову ж таки, значна частка вступників навіть самі не хотіли би переносу цих оцінювань. Тому е, забезпечити таке перенесення абсолютно для всіх, е, враховуючи різні умови, в яких тестування проходять, навряд чи є реалістичним і правильним.
Але такий сценарій був можливий, що е, вступник міг просто зрозуміти, чи його батьки зрозуміти, що сьогодні він не готовий з всіх цих е, причин, які відбувалися цієї ночі, і просто вирішити здати цей тест пізніше на додаткову, під час додаткового.
Та абсолютно для всіх е, таких вступників та й інших вступників насправді в житті є дуже багато моментів, коли ми не можемо брати участь у, в оцінюванні високих ставок. Е, може бути хвороба, може бути е, просто погане самопочуття, яке може впливати на процес оцінювання. Е, може бути якась трагічна історія, яка сталася з кимось із наших близьких. близьких. Це все передбачено, такі всі ситуації передбачені як поважні і в порядку проведення національного мультипредметного тесту це все є підставою для участі в додатковій сесії. Абсолютно всі такі вступники мають упродовж трьох днів із дня проведення оцінювання подати до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти документи, і так вони будуть допущеними до участі в додатковій сесії.
Математика на Ен Ем Те. Вступники, їхні батьки кажуть, що якщо діти, абітурієнти збираються вступати на якісь творчі спеціальності, гуманітарні спеціальності, то математика їм не потрібна, але вона псує їм загальний бал, через це доводиться начебто їхати вступати за кордон, де це не буде враховуватись. Як ви це прокоментуєте?
Найперше, дуже дивна історія про те, що у межах вступу до вищої освіти щось нам не потрібно. Взагалі вища освіта і концепт вищої освіти передбачає, що людина готова навчатися, готова пізнавати нове, готова і відкрита до знань. Коли людина вже на порозі до вищої освіти говорить, а оце мені не потрібно, а це мене не цікавить, і мова йде про фундаментальну глобальну галузь, яка і пов'язана з мисленням людини, та і пов'язана зі здатністю, зі здатністю певні алгоритми відпрацьовувати, певні дії виконувати, то це дуже дивно. По-друге, якщо говорити про псує загальний бал, та, тобто про те, що цей результат, по суті, впливає на конкурсний бал, то про творчі спеціальності це не так, адже у відповідному порядку прийому на навчання до закладів вищої освіти результати кожного з предметів, до, до цих результатів застосовується коефіцієнт. І значення цього коефіцієнта залежить від того, яка, яка, якою є спеціалізація, якою є спеціальність, на яку вступає особа, на яку вступає випускник. Та? І якщо мова йде про творчі спеціальності, то цей коефіцієнт, застосований до математики, є мінімальним. Питання тільки в тому, щоб подолати пороговий бал. Пороговий бал у цьогорічному оцінюванні – це п'ять тестових балів з тридцяти двох. При цьому завдання, які потрібно виконати для того, щоб отримати цей тестовий бал, це завдання п'ятого програм п'ятого, шостого і сьомого класу. На мій погляд, якщо вступник не здатний, або якщо вступниця не здатна виконати завдання п'ятого, шостого, сьомого класу, то напевно, що потрібно дещо почекати із вищою освітою і потрібно надолужити шкільні програми для того, щоб просто комфортно себе почувати у закладі вищої освіти, тому що заклад вищої освіти – це про те, що у вас будуть, у вас буде ціла низка навчальних предметів, у вас будуть доволі складні програми, багато чого відводитиметься на самостійне опрацювання. І ті навички і вміння, які пов'язані з математикою, зокрема, є тими, що допоможуть, що дадуть змогу цю програму опановувати, цю програму вишу опановувати якісно.
Доволі цікава історія виникла в соцмережах, що начебто американець і британка не змогли скласти тестування з англійської мови в Україні за тими нормами, які воно було прописано. Чи справді ці люди існують, тому що це все-таки інформація із соцмереж, і взагалі що з цією історією, так чи не так?
Це прекрасна історія, як ілюстрація до курсів з критичного мислення, критичного читання, тому що, направду, ми не знаємо, чи ці люди існують. По-друге, ми не знаємо, в яких умовах ці особи проходили це оцінювання, адже за інформацією з цих же соціальних мереж, замість годинного проходження тесту вони за двадцять хвилин виконали всі завдання. При цьому важливо розуміти, що тести з іноземної мови містять на сьогодні два розділи – це читання й розуміння, тобто мова та мовлення. І читання – це величезний, це величезна частина цього тесту. Навіть якщо ви носій мови, прочитати декілька текстів, які мають там п'ятсот і більше слів, це величезне навантаження, і потрібно утримувати інформацію з цих текстів, потрібно нею оперувати і умовно за п'ятнадцять хвилин щось зробити і наклікати якісь відповіді, це недоступно навіть носіям мов. Більш за те, коли ми бачимо результати українського учнівства в оцінюванні ПІЗа, Читацька грамотність є одним з найскладніших розділів цього дослідження для наших п'ятнадцятирічних підлітків. Чому? Тому що читання з розумінням, здатність вибирати головне, здатність відокремлювати судження від факту, здатність працювати із текстом аналітично, обираючи інформацію з декількох абзаців, з декількох фрагментів цього тексту. Це ті здатності, які ми часто не можемо продемонструвати, працюючи з текстом, мовою якою, мовою яких ми говоримо. Тому ну, це прекрасна історія. Єдине, що чого досягли цієї історії її автори, це те, що вони фактично прорекламували свої репетиторські послуги на всю Україну. І, як на мене, це приклад того, що на сьогодні потрібно споживачу мовного контенту. Потрібна супергучна новина, найменше фактажу, краще без нього взагалі. Тобто якась умовна Лізі, якась, якийсь умовно ще там хтось. Ем, красиві, яскраві пару картинок, от там із якимись результатами. І ще гучний заголовок, тому що заголовок взагалі був про те, що вони не склали цього тесту, попри те, що на картинках це результат сто п'ятдесят, який фактично, ну, є суперсереднім результатом, поганеньким, але для людини, яка не вдумується в текст, може це і нормально. Та? Якщо навмання щось вибирати, а що почитати фактично тільки завдання на використання мови, то так воно і є. І оцей, оця комбінація, картинка, клікбейтний заголовок, плюс фантастичні висновки дають тобі змогу розігнати свій канал буквально в, в лічені хвилини, лічені години.
Окрім проблем, пов'язаних з війною, про які ще труднощі, складнощі, з якими зіштовхувалися абітурієнти під час складання Ен Ем Те, вам відомо?
Взагалі-то проблем, пов'язаних із повномасштабною війною в Україні, достатньо для наших вступників уже. Постійні тривоги. Ми маємо прикрі історії про руйнування закладів освіти, які працювали нашими тимчасовими екзаменаційними центрами прямо напередодні оцінювання. Ми вимушені були негайно переводити вступників в інші локації для того, щоб вони все ж таки змогли пройти оцінювання. У деяких ситуаціях ми не змогли оперативно вирішити проблему, і ці вступники проходитимуть оцінювання в межах додаткової сесії. Так само ми маємо постійні повітряні тривоги, і не в усіх регіонах України, на жаль, є достатня кількість укриттів, щоб всі вступники проходили тестування облаштованих укриттів, саме в укритті. Тому вступникам доводилося переходити в укриття, перебувати там до завершення повітряної тривоги для того, щоб бути в безпеці. Так само ми маємо руйнування критичних об'єктів, пов'язаних з електропостачанням в тимчасові екзаменаційні центри або з інтернетом. Так само доводилося переривати оцінювання, затримувати вступників.
до моменту вирішення проблем. Це, я маю сказати, що дуже-дуже непроста, непростий період. Плюс ми проходимо, проводимо тестування не лише в Україні, а й в тридцяти трьох країнах світу. Зрозуміло, що в різних країнах є своя специфіка. Десь вступникам було складно знайти локацію, тому що так побудована, та побудовані карти місцевих закладів освіти, що не завжди це, це легко зробити. Десь вступники просто розгубилися, адже, наприклад, перебувають в тому чи тому, перебували в тому чи тому місці лише для проходження ен ем те, бо приїхали здалеку. Так само є величезним викликом для наших вступників потреба подорожування до тимчасових екзаменаційних центрів. На жаль, ми не маємо змоги проводити оцінювання в Херсонській області, в Донецькій області, в Луганській області, в частині Харківської області. Це означає, що вступникам з тих населених пунктів, а вони там проживають, вони далі продовжують жити в цих непростих умовах, доводилося їхати три, чотири, п'ять годин, можливо, для того, щоб проходити оцінювання, десь завчасно приїздити для проходження тестування. Тому це, ну, такий великий комплексний виклик, але ми продовжуємо з ним працювати.
Деякі критики зараз говорять, що треба змінювати підхід до Ен Ем Те, що він в тому, в тій формі, в якій він існує зараз, уже вичерпав себе. Що ви про це думаєте? Чи справді є така необхідність?
Безумовно, будь-яка модель оцінювання не є ідеальною. В принципі, не буває масових ідеальних моделей. Та, як говорять англійською мовою, all models are wrong, but some are useful. Всі моделі погані, але деякі можуть бути корисними. Ми готові до змін, готові до ем, аналізу тих критичних зауважень, які є. Але завжди потрібно розуміти, що щойно ми погоджуємося на якусь новацію, на якусь зміну цієї моделі, ми можемо ускладнювати е, умови проходження оцінювання для інших вступників. До прикладу, найчастішим зауваженням є те, що оцінювання проводиться в межах чотирьох годин з перервою, і коли вступникові доводиться напружено працювати впродовж задовгого періоду часу, відтак немає змоги сконцентруватися, що останні година – це просто вже такий туман, в якому вступник перебуває. І так ми це розуміємо. І очевидно, що це величезний виклик і для вступника, і для, і взагалі підважуючи ті результати, які він отримує за другий блок, це його результат. Але якщо ми ухвалимо рішення про проведення оцінювання в межах двох змін, що є можливим з організаційної точки зору, ми тоді маємо собі чесно зізнатися, що ті вступники з Херсонської області, з Донецької, з Луганської, з-за кордону, які не проживають поруч із населеними пунктами, де ми проходимо оцінювання, можуть двічі і не приїхати. Що це все навантаження пов'язане з повітряними тривогами і з атаками, яке тепер вступник відчуває в межах одного дня тестування, тепер може розтягтися на два дні. А якщо ми з, з певних причин не, не, не матимемо змогу якісно зреалізувати оцінювання в межах основної сесії, або вступник не матиме змогу його пройти, це означатиме ще й додаткову сесію, тобто це вже чотири дні подібних викликів. Тобто ми готові, ми готові думати про це, та? Але важливо уявити собі ваги, і на шальках цих вагів лежать е, одні міркування й інші. І коли ми обираємо одне з рішень, це завжди про те, що ми маємо менші шанси на те, що всі вступники, які би цього хотіли і які мають змогу пройти оцінювання, це зроблять. І це означає, що ми маємо ще менше шансів для тих вступників, які надзвичайно складних умовах проживають, дати їм змогу навчатися в закладах вищої освіти, дати їм той шанс бути частиною української освітньої системи, на який вони точно заслуговують, як і всі ми.
Дякую вам. Шановні колеги, чи є запитання у вас? Прошу, мікрофон у вас.
Добрий день, Андрій Панченко, Освіта точка ю а. Тетяно, час від часу з'являлися впродовж Ен Ем Те в інтернеті якісь завдання нібито з пунктів тестування, які нібито були на цьогоріч на реальних тестах. Що це за завдання? Як поява цих завдань в інтернеті вплинула на проведення наступних сесій Ен Ем Те? І якщо такий вплив був, то що Український центр оцінювання якості освіти планує робити надалі із такими ситуаціями? Дякую.
Так, власне, з цього року ми забираємо в учасників чернетки. Відтак учасники втрачають змогу переписувати повністю умови завдань і потім їх поширювати. Але, на жаль, це не завжди працює. Ми бачимо деяких учасників, які набирають дуже багато чернеток і одну з них примудряються якось приховувати. І це є найчастіше джерело таких витоків. Якщо говорити про тести з історії України, де завдання є комплексними, де завдання часто містять та доволі великі фрагменти текстового матеріалу або картографічного матеріалу, то оці переписування з чернеток часто позначаються в тому, що ми свої завдання навіть не пізнаємо в інтернет-джерелах і в інтернет-виданнях, де вони потім публікуються. Тобто настільки це перегуки того, що читалося в реаль... на, реаль... на екрані тестувальника, що нам доводиться доволі багато попрацювати, щоб вгадати, про яке саме завдання йде мова і що цим хотів сказати автор.
Як це позначається, що ми з цим робимо? Ну, перше, дійсно, що ми забираємо чернетки. Для чого ми це робимо? Чому ми не публікуємо всі завдання всіх варіантів тестів? Тому що у цій моделі проведення національного мультипредметного тесту нам доводиться розробляти понад двадцять тестових добірок з кожного ключового навчального предмета. Це надзвичайно велика кількість, яка, для, яку для того, щоб забезпечити, потрібно просто місяці роботи. І кожне завдання для нас є цінним, адже ми хочемо його перевикористовувати в наступні рази, тому ми не публікуємо всі добірки. На цих, на цьогорічних учасниках оцінювання це, на них це навряд впливає. Чого? Того, що форми тестові добірки в межах однієї сесії оцінювання, в межах одного року оцінювання, так буде правильніше, є унікальними. Тобто не буває так, щоб тестові завдання або тестові добірки повторювалися в цьому році. У тестах ми використовуємо до двадцяти відсотків тестових завдань минулих років. І це є інструмент, по-перше, наш для того, щоб переконатися в тому, що тести є подібними за складністю, тобто ці завдання нам допомагають вирівняти їх за складністю. А по-друге, ми так, в такий спосіб підтримуємо тих, тих вступників, які цільово готуються до оцінювання, розв'язують завдання попередніх років і, власне, докладаються до того, докладають зусиль до того, щоб підготуватися до тесту. І якщо вони бачили подібні завдання в минулих роках, зрозуміло, що в них є вищі шанси отримати високі бали. Що ми будемо надалі робити? Очевидно, що ми продовжимо забирати чернетки. Ми маємо вже хороші результати щодо будь-яких цифрових витоків. Мається на увазі, що цього року майже не було фотографій з екранів, тобто вступники не мали змоги і не проносили телефони. Тільки там в першу сесію ми мали буквально пару таких вступників, які змогли це зробити, але їхні результати були анульовані, і вони цього року вже не вступають. І це ми продовжимо робити, це працює. І третє, звичайно, ми продовжимо пояснювати вступникам, що ніякої користі від цих завдань немає, адже вони не повторюються в межах одного року, а тренувальних матеріалів готових, якісних, вивірених, з точно правильними формулюваннями і з точно правильними картами достатньо для того, щоб підготуватися і так.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Тоді я дякую вам, пані Тетяно. Я нагадаю, що ми говорили про перші результати, перші певні скандали і виклики щодо ен ем те цьогорічного дві тисячі п'ятого року. А Медіацентр Україна продовжує свою роботу найближчим часом. Слідкуйте за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.